Всім доброго дня! Хочу показати вам посадку в закриту систему орхідейки, яка вчора до мене потрапила, була почищена, замочена в фундазолі, висушена я за ніч. І ось зараз я хочу її посадити. Буде вона жити ось в такій вазочці. Хочу показати вам посадку. Спершу ми прокладаємо мох. Ось так на дно вазочки і піднімаємо його вверх фітільком. Так, моху зовсім немає, треба чекати, поки зійде сніг, поки буде новий мох. Ось так небагато, фітільок, я сподіваюся, що видно. Ось так, бачите, фітільок. Ось так це виглядає. Бабах. Цей мох буде рости збоку, фітільочок цей буде рости. Багато трошки дала, не треба його багато на дно. Просто, щоб він виконував свою функцію, з дна піднімав вологу. Далі кора. Ось так я закриваю завжди мох, прикриваю, ось так, бачите, щоб він тримався. Далі кусочок якийсь на низ, пару штучок, отак. Ось так і можна ставити орхідейку. Обережненько всі корінчики заправляємо. Ось так буде вона. І починаємо закладати корою зі всіх боків. Це вже і на ваш розсуд, як вам більше подобається. Зараз ще трошечки дамо моху, покажу вам. Бачите, яка кора в мене красива. Буде орхідейці з нею дуже добре. Сильно, щільно не закладайте, щоб орхідейка мала змогу і місце, куди нарощувати корінчики.
Ось так. Тепер отут зверху я так завжди даю небагато, трошечки моху. Не треба, щоб було багато, щоб вона мокра стояла. Ось так. Ось так. Приблизно. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Аварія случилась. Чуть не впав телефон. З мене ще такий спеціаліст цих зйомок. Я тільки це все починаю вчитися. Мені дуже цікаво. О, ось так, ось так. Дуже цікаво мені знімати. Поначалу мені було якось не так. Незручно, не стидалася щось сказати. Ну, ось, дивіться. Ось так, бачите? Фітільок з моху. І ось так кора. Ось вона там прям хитається. Може, я щось десь не так. Не хочу ж довго знімати відео, займати ваш час. Але швидко в мене не виходить, щоб прям швидко. Ось так. Ось так. Ну і все. Ось так вона буде тут жити. Тепер зверху кокосове волокно. Без цього ніяк. Знаєте, деякі кажуть, що не можна засадити низько, треба, щоб шия була на поверхні. Я вам скажу, що я з цим не згодна, бо чим глибше ви занурюєте в посадку рослину, і до шиї торкається кора, і торкається волокно, це стимулює шию давати нове коріння.
Всі мої посадки — це заглиблення під нижнє листя, якщо ви бачите, ось так, бачите? Певно, цю заберу корінку, вона буде мені заважати. О, ось так. Далі в мене є водичка, що я поливала попередню свою орхідейку, заливала з катаною. Трошки ця до вечора постоїть, підсохне, і ввечері можна буде її повний горщик налити на 2-3 хвилинки і злити повністю всю воду, і вже вона піде на стелажі. Ось така вийшла посадка. Всім дякую за увагу. Гарного всім дня!